Ну, екс-президент США Дональд Трамп заявив, що якби Росія вторглась в Україну за його президентства, то він розбомбив би Москву. Такою заявою він шокував прихильників своєї передвиборчої кампанії під час приватної зустрічі. А пише про це Вашингтон Пост. Ну і також, за словами Трампа, дісталось би й Пекіну, якщо Китай вирішив би напасти на Тайвань. Однак слід зауважити, що на час першого президентського терміну Трампа Росія вже окупувала Крим і частину Донбасу. Ну і ще нагадаю, що Трамп не вперше робить резонансні заяви щодо війни в Україні. Зокрема, він обіцяв у разі перемовин на цьогорічних виборах у США закінчити війну в Україні ще до того, як він увійде до свого президентського кабінету.
У перший же день, коли ми повернемо собі Білий дім від непрофесійного Джо Байдена, я вірю, ми матимемо чотири найкращі роки в історії нашої країни.
From the very first day that we take back the White House from crooked Joe Biden, I believe we're going to have the 4 greatest years in the history of our country.
Ще до того, як я прибуду в овальний кабінет, у разі моєї перемоги на президентських виборах, я покінчу з жахливою війною між Росією та Україною.
Before I even arrive in the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled.
Я дуже добре знаю обох президентів.
I know them both very well.